25 жовтня мені підписниця прислала череночки бругмансії. У нас зараз вже пізня осінь, і я ось спробувала двома способами. Ніколи не вирощувала, взагалі такої квіточки не бачила, в мене такої не було. Вирішила їх попробувати зберегти і укорінити ось такими двома способами. В один насипала торф верховинний напополам із перлітом. Поставила воно в мисочку з водичкою, зараз воно нап'ється водички. Весь цей ґрунт впитає в себе водичку. Начеренкувалась такі, там є й великі, і маленькі, різні. І ось один інший спосіб ось так. Налила на дно там водички, можливо, сантиметр півтора, туди вкинула одну таблеточку угля, тому що воно так гніє, воно мені поки прийшло, така, знаєте, половина погнила, дуже воно соковите і погнило. І ось так поставила в водички і в ґрунтові з перлітом. Подивимося, як вони будуть переростати і де краще буде наростати коріннячко. 15 листопада, ось зараз так виглядають квіти. Пускали ось такі листочки. Видно, ті, що в ґрунті вже пустили он корінчики. І ті, що у водички, також видно, що там все оплело корінчиками. Зараз подивимося, яке воно там. Ух, як плотно сидять. Коріння оплело. О, дивіться, шикарно, взагалі класно. Ух ти! Обережно ложимо і зараз будемо. Ой, коріннячко дуже соковите, може легко-легко поламатися. Значить, що я зроблю? Отакі горщики і спущу їх у погріб. У будинку залишу один. Зараз покажу. Ось хочу зараз зробити ось так. Оце відрізати і посадити у ґрунт. Подивитися, чи воно ростиме, чи ні. Пропаде, то нічого страшного. Як ростиме, буде дуже добре, тим, що воно буде з самого низу. А оцей великий залишу в будинку, посажу в горщик. Ці всі інші також горщики посажу і спущу в погріб. Ой, подивіться, як шикарно, там вже повилазило корінечка. Ось. Ну, я думаю, що це все оцей великий, тому що на ньому вже був корінець, коли я його садила. Зараз пересадимо. Так, ну що, ті всі маленькі посадила, в них там гарненьке коріннячко. Ось коріннячко так виглядає те, що у ґрунтові. У ґрунті, звісно, краще. Набагато більше коріння. Я поки, звісно, поки витягувала, дуже сильно його порвала. Але якщо ви будете садити, наприклад, окремо кожен, то дуже добре. Ось, бачите, яке коріння гарне. І ото, що то я верх відрізала. Я верх ось відрізала ось так. Подивимося, як він буде рости. Було б класно без самого низу.
І оце, що від якого відрізала коріння, яке шикарне. Я його зараз посажу у горщик і залишу його в будинку. Всі інші спущу в погріб, декілька штучок полишаю по коридорах холодних, щоб перевірити, чи збережеться в коридорі до весни потім. А ці два штучки залишу в будинку. Буду дивитися, як вони будуть рости в будинку. 21 лютого занесла бругмансію обратно в будинок. Ось так виглядає та, що була в погребі. Ця та, що в кладовій. Ой, ця та, що в коридорі. Ось так та, що в кладовій. А ось так та, що з брунечки виросла. Але на неї напала ця павутинний кліщ напав. Винесла в коридор. Зараз оприскаю аміаком, візьму двохлітровий оприскувач, налью столову ложку аміаку, чайну ложку моющого, ну рідкого мила. І це все гарно-гарно оприскаю. І також і велику. 14 квітня винесла десь тижнів два назад на подвір'я їх. Ось так вони гарненько рушили, а оту велику висадила вже у відкритий ґрунт. Ось так гарненько. Тільки винесла їх на подвір'я, вони зразу-зразу рушили. 27 червня. Бругмансії виглядають ось так. Одна, ту, що посадила в клумбу. 4 штучки посадила біля навозу. Отлично ростуть. Ще, напевне, 4 чи 6 штук продала. А ота, що велика, виглядає ось так. <laughs> Дивіться, яка огромна. 6 вересня. Подивіться, як шикарно порозпускалися квіти. І це вони вже квітнуть другий раз. Вони вже розквітнули, але в мене був телефон налегнувся, і всі відео, ті, що я знімала, зникли. Подивіться, яка шикарнюча! Боже, вона гігантська. Висота її близько, яка близько, за 2 метри. Ось оце такий мій ріст. Зараз покажу. Ось. <laughs> Дивіться, яка вона огромезна. Щереночка, це щереночка виросла. Зараз покажу її діток. Ось її дітки. Я їх посадила у горщики сьогодні, поставила пить. Вони страшне воду п'ють. Оце прибираю їх з цього і через пару днів вже починають всихати. Ну, в'янути листочки. Дуже водохлюбні. Будете гарно поливати, ростимуть у вас просто шикарно. 8 вересня. І ось подивіться, яка огромезна виросла деревина. <laughs> Які величезні квіти. Це вона вже квітне другий раз, але в мене телефон був налегнувся, тому те відео видалилося. І дуже класна ця квіточка тим, що вона спочатку жовта, ось подивіться, жовті квіточки, а потім вона розовішає. І квітка завбільшки з ладошку. І огромезна. З такого череночка виросла. Дивіться, класно.
Деревина. Та їй тут метрів 2. Я її ось восени викопаю, заберу в погріб, а навесні потім знову ж таки висаджу. Я думаю, вона слідуючий рік буде ще більше, може метрів і 4. <laughs> Сьогодні у нас вже середина жовтня, будемо викопувати бругмансію, тому що чомусь таке передчуття в мене, що не встигне вона ще раз заквітнути. Не знаю, звісно, як, але зараз будемо викопувати. Деревина. А чому така виросла? Бо посадила в дуже класному місці. У нас просто тут на цьому місці було на протязі більше 5 років птиця. Я так само думаю, і попередніх хазяїнів теж так само. Треба помічників було гукати. А переносить. Гілку щипнула. Що?
Де ти діла?
Та тут уже шкоди наробила. Поламав. Сказав Серега, що воно в погріб не влізе, треба обрізати. То в слідуючому году ще буде більше.
Ну, то значить буде останній його год.
Це взагалі куди? Я думаю, що це лише. Кусочок відломився, прийшлось дебело обрізати. Тому зараз ми це все почеренкуємо, повпихаємо в ґрунт і спустимо в погріб до весни. Поки що це десь віднесу літню кухню, щоб оце пов'яло оце листячко, все поосипалося, а потім тільки почнуться морози, віднесемо їх в погріб. Не будемо в будинку тримати, вичікувати, коли коріннячко пусте, вичікувати, поки коріннячко пусте. Воно і так тут пусте, а потім навесні ми його знов розберемо і розсадимо його деяке по горщиках, а деяке велике повисаджуємо зразу у відкритий ґрунт, щоб воно швиденько нарощувало своє коріння, потім нарощувало свої пагони шикарні. І ви бачили, що за літо яке можна виростити величезне дерево. Ось така у мене вийшла. Поки що хай в кухні постоє. Потім, як буде мороз, спущу вже її в погріб. Бо в мене вже нема сили ще її в погріб сьогодні стеліпувати.